На карту посмотрите мира по-другому. Гренландия играет очень важную роль в арктическом регионе. Ну хорошо, сейчас туда еще подналезет Зеленский с украинцами, ну пусть будет их сто тысяч.
Тем, кто очень много внимания обращает на то, что происходит в Украине, могу посоветовать перестать на это обращать внимание абсолютно.
Одна из целей этой армии, например, вернуть России Черноморское побережье.
Чтобы они чувствовали э, угрозу.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої пропаганди. Найсмачніше, найпрекрасніше і найвероломніше все назбирало для того, щоб підняти вам настрій. Тож, друзі, закликаю всіх і кожного просто зараз так авансом нам лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, прокоментувати наш сьогоднішній випуск і обов'язково отримати задоволення. Ох, і у росіян нині гарний настрій, бенефіс, відкривається шампанське, піднімаються тости і все за упокій західної цивілізації. Звісно, наші вороги потирають руки і переконані, що тепер то їхній найбільший антагоніст НАТО чи просто західний світ просто помре в них на очах. І все через Дональда Трампа.
Когда европейцы вовсю заявляют, что Украина обязательно победит устами Каи Каллас, то другие европейцы говорят: прекрати нести чушь. Украина никогда, ни при каких обстоятельствах победить не может.
Соловйов стверджує, що і русофобія, наратив такий русофобський проти країни-агресорки, мовляв, вже європейцям не заходить. Зачекайте, тільки зараз, тільки зараз ці європейці заговорили про інший союз, в основі якого має бути Україна. Не тільки європейські країни, які є сьогодні частиною Європейського Союзу і НАТО, а ще й ми, позаблокові, як вимагає Російська Федерація.
Дональд, никакая Россия, никакой Китай Гренландии не угрожают. Потому что они же этот русофобский нарратив, что Россия всем угрожает, на протяжении многих лет продвигали. А что теперь им сказать? Не, подождите, это мы врали. Поэтому, ну, ну Трамп, ну ты же понимаешь, ну какая угроза от России? Ну нет. Поэтому им сложно. И они начинают говорить, но мы же м, союзники. Трамп так, серьезно? И в чем наши союзнические обязательства? Что мы вам все, а вы нам что?
При тому, що ми тут у Києві вже звикли. Дональд Трамп – це політик двох тижнів. Два тижні любить Україну, два тижні любить Росію, підтримує нас, підтримує Росію, тисне руку Володимиру Зеленському, а потім він намагається признатися в любові Володимиру Путіну. А в Росії все не так. Вони не бачать того, наскільки швидкоплинні настрої та емоції Дональда Трампа, і все сприймають за чисту монету. Тож зараз вони абсолютно вірять, що через Гренландію Дональд Трамп зможе переступити через європейський континент, через своїх західних партнерів, ну і піти далі, забираючи цей острів, який, здається, хтось йому продав як суперстратегічно важливий.
На карту посмотрите мира по-другому. Давайте я вам покажу карту мира с Северного полюса. И тогда станет ясно, что Гренландия играет очень важную роль в арктическом регионе. Мало этого, если вы внимательно посмотрите, то в таком ракурсе, во-первых, видны ее естественные размеры, которые кажутся, ну, слишком большие, когда ты смотришь традиционным взглядом. Но даже в таком размере Гренландии тогда легко умещаются основные европейские страны. То есть она гораздо больше, чем территория Франции, Германии. Ну, то есть площадь Гренландии два миллиона сто шестьдесят шесть тысяч там,
Два миллиона. Квадратных километров.
Тож кожен раз, коли Росія думає, що просто зараз їй все впаде в руки, манна небесна накриє їхні горизонти, відбувається політ якихось чорних лебедів, які так загиджують ці російські морди, що потім вони дуже криво виступають на своїх пропагандистських ток-шоу.
Но защиту Гренландии же мы, американцы, оплачиваем. Так почему это не наше? И мало ли, что там пятьсот лет назад кто-то высадился. И в первую очередь, конечно, французы возмутились. Говорят, как, как же так? У нас же тоже есть заморские территории. Нам что, тоже скоро по башке прилетит? Да. И поэтому американцы очень простой счет для Трампа. К чему ему эта Европа, которая его экономический конкурент, который ему ничего не дает, который постоянно требует затрат? Если здесь можно взять за копейки, прирасти территорию Соединенных Штатов двумя миллионами квадратных километров, войти в историю как величайший американский президент, при котором страна расщи-, вот, расширилась гигантским образом, при этом социальная нагрузка практически никакая, потому что сколько населения? тридцать пять тысяч?
пятьдесят, пятьдесят пять, пятьдесят шесть.
пятьдесят пять тысяч, да? Ну, то есть, ну хорошо, сейчас туда еще подналезет Зеленский с украинцами, ну пусть будет их сто тысяч, но если будут раздавать деньги. Это ни о чем.
А що ж Росія? А Росія просто заздрить Сполученим Штатам Америки, бо ніхто не виступає проти Америки, що б та не робила. Зрештою, в цьому є певний сенс. Десятиліттями Сполучені Штати Америки вирішували свої національні інтереси в різних регіонах. Десь боролися із ворожими демократам режимами, десь боролися із терористами. Зараз борються за нафту, Нобелівську премію, за що завгодно. Але й справді ніхто не може сказати Дональду Трампу те, що думає про американського президента. Власне, а тікток-експерти дуже швидко зараз пояснять, що не треба звертати уваги на російсько-українську війну і все те, що відбувається в Україні. Треба якраз слідкувати за тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Як Америка забирає те, що їй потрібно, як все їй сходить з рук.
Тем, кто очень много внимания обращает на то, что происходит в Украине, могу посоветовать перестать на это обращать внимание абсолютно, поскольку сейчас это уже значения особого не имеет. Особое значение сейчас имеет то, что творят Соединенные Штаты. А творят они откровенное беззаконие и, в общем-то, диктуют свою позицию сильного. Зачем они это делают, сейчас я вам объясню кратко и быстро. Дело в том, что под шумок сейчас, а под шумок это имеется в виду, что очень большое стран, количество стран Европы вступили в НАТО, и все подтягивают Соединенным Штатам, Соединенные Штаты захватывают те территории, которые им необходимы. Естественно, против них никто вякать особо не будет, ну, за исключением тех натовских стран, где правительство ублюдков отправило, ну, там мизерное количество людей в Гренландию, чтобы якобы защитить эту страну от, этот остров, эту страну от э, нашествия пиратов из США, которые намереваются захватить этот остров.
І, звісно ж, росіяни і тікток-експерти, дико перепрошую, але сподіваються, що на тлі того, що коїть Дональд Трамп і що відбувається з Гренландією, ніхто не помітить української війни. Я ж нагадаю, що за час нашої повномасштабної війни багато чого відбувалося. Війна на Близькому Сході, різні політичні баталії, зміни, але в цілому кожен раз, коли ми ставали другорядною чи третьорядною темою світових медій і політичних обговорень, це тривало певний проміжок часу. Потім ми обов'язково все одно поверталися, на жаль, на перше місце. На жаль, бо краще би просто завершилась війна і все. Тож, скільки би росіяни не сподівалися, що ніхто не помітить їхніх злодіянь на території України, спойлер, цього ніколи не станеться.
Противопоставить им что-то Соединенным Штатам никто ничего не может и не будет, потому что НАТО под Соединенными Штатами и Британией, Россия занимается своими проблемами, которые ей навязали э, ЦРУ и Британия совместно. Поэтому Китай тоже в это не будет лазить, потому что Китай тоже стал страной, в общем-то, барыг, которым интересно только торговать. Ну, они будут защищать только себя. На остальное им просто наплевать. Поэтому я и считаю, что сейчас, в данный момент, необходимо, чтобы остановить Соединенные Штаты и навести порядок у нас в евразийской части этого мира, необходимо раз и навсегда решить вопрос с Британией, с ее, с ее существованием.
Ви ж не забули, що попри оці романтичні конфетно-букетні отношення Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, в Росії все одно лишаються маргінали, які вимагають повернути ракети, які мають бути націлені на Вашингтон. Пам'ятаю, що чувака якого ви зараз побачите, свого часу навіть розповідали, що американці настільки перелякані от дією таких активістів, що вони прям, прям все, прям все зрозуміли і прям відступили від Російської Федерації. Ну, потім що? Дали Україні атакамси, і ми ними стріляли. Ну, щось таке. Тепер же той самий стверджує, що той уряд, який був в Росії в дев'яностих роках, домовився із американцями, щоби озброїти Росію. Ну і зараз вони бачать, що ця система не працює, що ці договори з ворогом не можна, не можна з ворогами просто домовлятись. Зрештою, переповідати чи пояснювати вам, що говорять маргінали, це справа максимально неблагородна і невдячна. Я й сама не пам-, не розумію. Я й сама не усвідомлюю, що вони несуть на тлі свого бояришника і дуже важкого психічного стану. Але зрештою ракети на Вашингтон повертаються.
В наши ракеты, которые на- находятся э, в наших шахтах. То правительство, которое было у нас в девяностых годах, э, они договорились с американцами, чтобы обезоружить нас. Сейчас мы видим, что эта система не работает. Вот эти договоров с врагами нельзя договориться. Нужно с ними действовать на позиции силы и, и, и паритета сил. То есть мы не хотим войны, мы хотим, э, чтобы было все э, правильно и по закону. И поэтому э, мы говорим о том, что вернуть полетные задания в наши э, ракеты на Вашингтон, чтобы они чувствовали э, угрозу. Не то, что мы трясем своим оружием, а то, что они видели, что у нас взведен курок и что э, с нами шутить нельзя. Вот как-то так.
Привет гагаузам.
Привет, гагаузам.
І якщо раптом ви, як я, думаєте про те, що друга армія світу – це великий мем, велика ширма, в яку більше ніхто не вірить, то зачекайте. Давайте дамо прокремлівському активісту та експерту заступитися за російську армію і в кредит, авансом на майбутнє, через обіцянки і на чесне слово, пообіцяти, що Росія готує ще додаткові армії. Яков Кедмі стверджує, що в цілому у Росії дуже активно розвивається цілих три армії. Одна СВОшна, яка вже воює, друга, яка має взяти південь нашої країни,
А что такое сегодня российская армия? В России есть три армии. Одна армия, которая решает текущую проблему на Украине. Ее все знают, она воюет теми методами и теми видами оружия, которые необходимы или оптимальны для такого рода войны с той ее целью. Но в России уже есть другая армия. И Россия ее готовит и очень эффективно. Эта армия должна была решать оперативно-стратегические вопросы, связанные с Украиной. Одна из целей этой армии, например, вернуть России Черноморское побережье. Это не будет то ведение войны, которое сейчас наблюдается на Донбассе. Это будет намного более быстрее, намного более эффективнее. И этот вариант тоже, к этому варианту российская армия готовится.
І третє, найголовніше, яка має воювати із Європейським Союзом, тобто країнами НАТО, наносити ядерні удари, захоплювати території і взагалі перемагати. Я тільки не можу зрозуміти. Якщо в Росії все так добре, цілих три армії, нічого собі, то чому вже понад мільйон у СВОшників вбитими та пораненими? Страшний показник безвісті зниклих та тих, хто втік. Чому, маючи такий величезний потенціал і можливість захопити південь нашої країни, вони не можуть вийти навіть на адмінкордони Донецької області? Так багато моїх чому? І так багато залякувань кедмі, які абсолютно ні на кого не працюють. Слухайте, зрештою, Європі зараз трошки не до вас. В них там Дональд Трамп, який не обіцяє і не анонсує, а вже буквально готовий діяти. Тож, скоріш за все, вам доведеться встати в чергу серед тих, хто намагається залякати європейців.
Но Россия совершенно серьезно готовит третью армию. Вот третья армия, это самая СВО. Она готова. Она очень быстро усиливается. Это армия для войны с НАТО. Но она очень быстро готова. Война с НАТО будет совершенно другая. Она не будет длиться неделю. Она будет чрезвычайно жестока, чрезвычайно тяжела, с применением тактического ядерного оружия и тех средств, которые есть у России. В результате этой войны те армии НАТО, которые будут там принимать участие, будут уничтожены.
Ну і для тих, хто все ще відстоює думку, що не всі росіяни, особливо ті, хто без зброї, мають нести відповідальність за СВО і за те, що Росія робить із Україною, ось вам чудовий приклад всього-навсього письменниці. О, скоріш за все, <laughs> навіть у самих росіян не повернеться язик назвати Дар'ю Донцову представницею великої російської літератури. Це щось таке сучасне і абсолютно неталановите, але те, на чому можна сколотити свій капітал. Тож Дар'я Донцова, як відома сучасна російська письменниця, розповідає про те, як багато батюшок із її оточення відправились на СВО. І замість того, щоб спиняти війну, ну, якщо ви вже називаєте українців братським народом, близькими до себе, то брат на брата якось не довже, правда? Та ні. Священники поставили свої палатки прямо на фронті і освячують все. Вбивство, мародерство, катування, гвалтування – все абсолютно має працювати. І дивовижно, як Дар'я Донцова Про це все навалює так, наче це норма, так, наче вона не знає, що, здається, священнослужителі мали би служити не чортові, а Богові. Тож ось вам ще один від мене приклад того, який доводить, що всі, геть усі, навіть хто не стріляє в нас, але і на них кров кожного українця.
Очень многие батюшки, кстати, пошли на СВО. У меня многие мои знакомые батюшки поставили там шатры такие, ну, временные, ну что ли, как в храмы. Мне тут один батюшка прислал видео, близкий мой друг. Говорит, видишь, видишь, вот мы здесь поставили шатер, видишь, вот здесь вот идут колонны, а мы крестим, мы причащаем, мы все. У нас все время они останавливаются, они к нам идут. Вот у нас тут такой тазик с крестиками, вот у нас вот, видишь, сколько крестиков. Он мне все это рассказывает, потом какой-то звук ужасный, вот это вот так вот все переворачивается у меня в телефоне. Я в ужасе кричу: батюшка, батюшка, ты что, тишина такая. Потом откуда-то из темноты вылезает батюшка, говорит, ой, не надо волноваться, это был минометный обстрел, мы уже вылезли. Боже мой. Боже мой, я чуть не умерла от ужаса. Но вот едут эти машины, они стоят на этой дороге с крестиками.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!